З введенням в Україні воєнного стану через місто Умань проїхало понад сто двадцять вісім тисяч біженців. На тимчасове проживання в місті Умані залишилося понад одинадцять тисяч сто шістдесят вісім осіб внутрішньо переміщених. Для е, забезпечення комплексного підходу з надання всіх видів допомог і соціальних послуг, підтримки внутрішньо переміщених осіб створено відділ по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Е, Відділ забезпечує, забезпечує ведення обліку та видачі довідок про взяття на облік В П О. Е, Вивчає всі потреби внутрішньо переміщених осіб щодо надання гуманітарної допомоги, благодійної допомоги, сприяє у забезпеченні цієї допомоги. Також взаємодіє відділ із громадськими та волонтерськими організаціями для того, щоб надати максимальну підтримку внутрішньо переміщеним особам. Забезпечує приймання заяв та документів на матеріальну грошову допомогу постраждалому населенню внаслідок підриву Каховської греблі. Вже направлено е, по захищеному каналу п'ятдесят сім таких заяв на дев'яносто чотири особи. Відповідно до укладеної соціальної угоди з благодійним фондом «Восток СОС», евакуаційним екіпажем благодійного фонду «Восток СОС» доставлено в місто Умань понад двісті сорок маломобільних осіб пенсійного віку та осіб з інвалідністю. Для вирішення проблемних питань е, внутрішньо переміщених осіб в Уманській міській територіальній громаді створено Раду з питань внутрішньо переміщених осіб та е, затверджено програму інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Уманській міській територіальній громаді. Також відділ по роботі з внутрішньо переміщеними особами забезпечує в межах компетенції виконання чинного законодавства щодо надання компенсації за пошкоджене та знищене нерухоме майно внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Організовує роботу комісії щодо розгляду заяв на компенсацію за пошкоджене або знищене майно, надає отримувачам компенсації вичерпну інформацію та консультацію з питань отримання такої компенсації, готує матеріали на розгляд комісії, проекти рішень відповідно про зупинення, поновлення розгляду заяв, надання відмови у наданні такої компенсації, забезпечує та організовує внесення відомостей до реєстру пошкодженого та знищеного майна, готує проекти рішень виконавчого комітету Уманської міської ради про надання відмову у наданні компенсації. Станом на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року надійшло до реєстру пошкодженого та знищеного майна шістдесят п'ять таких заяв про надання компенсації. Розглянуто комісією та опрацьовано шістдесят таких заяв та прийнято рішення комісії про надання компенсації сорока заявникам, з яких двадцять шість осіб уже отримали кошти на рахунок єВідновлення. Також у нас працює в відділі е, гаряча лінія, за якою ви можете звернутися: нуль дев'яносто вісім чотириста шістдесят один сімнадцять тридцять вісім. Працюємо заради перемоги.